Підготовка до реформи старшої школи триває. Вона має змінити не лише назви навчальних закладів, а й сам підхід до навчання. Старша школа стане профільною з поглибленим вивченням окремих напрямів. У Чернівцях уже розпочали трансформацію освітньої мережі відповідно до законодавчих вимог. Нині у місті працює 21 гімназія і 24 ліцеї, 23 академічних та один військово-спортивний.
Кожен ліцей повинен забезпечити певну кількість профілів, а діти повинні знаходитися в певній конкуренції для того, щоб обирати, справді обирати ці профілі, а не просто змінювати таблички, вивіски на дверях ліцеїв, як це було зроблено, коли діти просто переходять з 9 класів до 10. Тому зараз, власне, працюємо над тим, щоб обговорити всі деталі з тими закладами, в яких будуть відбуватися зміни.
Освітяни наголошують, профільна освіта – це не новація, а повернення до природнього підходу, коли діти поглиблено вивчають предмети за своїми здібностями і інтересами.
Які переваги профільного навчання, я вже так скажу перше, це є глибоке знання, володіння компетентностями. Наступне – це є розвиток дослідницьких навичок, це є конкурентноспроможність, це є можливість вибору, усвідомлений вибір майбутньої професії. Зрештою, це є створення такого освітнього середовища, в якому створюється спільнота вчителів та учнів, об'єднаних однією ідеєю. Це є класно, це є суперово.
Старша школа за новою концепцією буде відокремлена від базової. Це дасть змогу учням після 9 класу свідомо обирати власну освітню траєкторію – професійно-технічну, фахову передвищу чи академічну.
Саме розділення системи старшої школи, відділення її від системи базової освіти і має кардинально змінити, власне, ось цю систему. Старша школа – це не дитячий садок для дорослих дітей. І старша профільна школа має суттєво різнитися від базової школи, через те, що базова школа, вона, власне, і називається базовою школою, бо вона дає таку узагальнену освіту, закінчений цикл освіти для всіх здобувачів, а у старшій школі, вже відповідно кожен буде розвивати свої нахили, таланти і здібності за різними освітніми траєкторіями.
Освітяни кажуть, реформа – це фактично переформатування закладів освіти, а зміни торкнуться не лише учнів, а й педагогів.
Частини із них придеться перейти з одного закладу, працювати в інший заклад освіти. Але педагогам знову ж таки не варто боятися, бо контингент тут залишається той самий. Нам, можливо, придеться перейти працювати з однієї вулиці на іншу, декому просто з однієї сторони Вулиці на іншу сторону вулиці. Але чим раніше ми це зробимо, тим це буде успішніше.
Реформа старшої школи – один із наймасштабніших етапів трансформації української освіти за останні десятиліття. Її мета – створити простір, де учні зможуть обирати власний шлях і розвивати свої сильні сторони. Підготовчий пілотний проєкт уже запустили. Реформу реалізовуватимуть з 2027 року. Українець Радислав, Микола Ганутін, новини C4.